Привіт з України, місто Івано-Франківськ. До вашої уваги байка Бувальщина про москальський мат. На світі жив брудний лайливий мат. Гуляв просторами цілісінького світу. Було, прискорював роботу востократ, а десь служив й кацапським заповітом. Прижився в фільмах, в пісні і в книжках, крутився між буденними словами. Він славив тільки те, що у трусах, і до якоїсь посилав всіх мами. Тупий він був, бо знав лиш жменьку слів, якими вгризся в голови народу. Всі знали, що матюк той з москалів, без племені, без честі і без роду. Було, коли у лінощах солдат вичерпував часу в роботі квоту, приходив офіцерський моцний мат і тим прискорював зупинену роботу. Служив той мат не тільки в москалів, прислужувався ним і українець, коли в запалі бракувало слів, кидав у вічі матірний гостинець. Та якось батьківщина матюка напала на українців країну, і тим через засранця простака почала нищити їх мову солов'їну. Той українець дійсно був простак, запхав той мат він навіть на бікборди, і тим прославив знову что і как, і прирівняв обличчя всіх до морди. Мораллю хочу вбити тих падлюк, які руйнують словом Україну, коли вливають той брудний матюк у нашу пісню й мову солов'їну.